Всім привіт! Знімаю новий влог нарешті. Я дуже рада, дуже-дуже з вами скучила. І взагалі за влогами я дійсно давно не знімала влог. Хотіла сказати привіт з сонячної Одеси. Не знаю чого, в мене промайнула така думка саме. Але да, сьогодні у нас дощик. Ну, маму в декреті нічого не зупинить, тому я зараз збираюсь поїхати до торгового центру. Мені потрібно подивитися дітям шорти, тарабани дощ там. Ну, добре, давайте перейдемо в квартиру, далі поговоримо. У нас зараз, як і скрізь, відключення світла, причому сьогодні 4 червня, і взагалі світлом сьогодні повна біда, нам його трохи дали, тому все помите, перемите, дисциплінує, знаєте, термос готовий, якщо що, вода набрана, ну, такі зараз сьогодні реалії, ну, як є. Так, я трошки підфарбувалась, дивно в мене зачіска, ну, зараз переодягнуся, навіть не знаю, що мені одягнути, тому що на вулиці так трошки, мабуть, пари і дощик. Мабуть, ми сьогодні будемо з малюками вдома. Не люблю я, коли ми залишаємося вдома, тому що їм нуднувато вже під вечір. Але немає у нас дощовика, та, якщо чесно, в таку погоду одягати дощовик, ну, не, мабуть, не найкраща ідея. Це така якась парілка вже буде в візочку. Тому так, побачимо, що буде ввечері, тому що в нас скоро вже вимкнуть світло, не буде працювати ліфт і, да, якось так. От, тому переодягаюсь і let's go. Так. Давід! Ти де, Давід? Ку-ку! Привіт! Маркуша! Дочко, привіт! Оце клас, да? Це вам зробили! Прикол! Подобається? Так можна з ковричка на 130 на 150, 30 на 50, 150 на 180. Здається, да, 150 на 180. Отакий прикол. Класно? Давай, Маркуш, біжи за ним. Біжи. А де ти соску взяв, Марк? Давай, біжи, біжи. Біжи. Отак. Обережно. Ку-ку. Так, приїхала в Фонтан Скай. Зайду спочатку в Вайкікі, подивлюсь, що там є. Знаєте, такий флешбек в зиму 2023. Так, правильно? 2022-2023. Деякі магазини мають якусь підсвітку, в деяких темно. Я йду зараз в Сінсей. Вайкікі, я не знаю, мені там в Вайкікі все подобається на дівчаток. На хлопчиків таке щось. Ні, буває, звісно, подобається, але...
Це, якщо що, мій купальник. Верхушка. Тобі личить, да. Угу. Боже мій, дитинка. Дай мамі. Купа іграшок, але купальник, пляшка, ось які штуки, стільця. Куди цікавіше, да. А це у нас залапане тут, не звертайте уваги. Давіда комар кусив прям так. Ай. Всім добрий ранок. Сьогодні вже новий день. Вчора у нас більшість дня не було світла. Ну, думаю, в принципі, як і в багатьох із вас. От сьогодні зранку воно у нас є. Декілька днів так співпадало, що саме зранку у нас не було світла. Тому зараз будемо пити каву. Подивіться, які у нас в дворі класні троянди. Тут ось по алеї є жовті, не буду пальцем показувати, щоб трошечки вам треба буде показати. Ну, море виблискує, ну, краса просто. Ах, так хочеться добра і миру цьому світу.
Так, Ігор вже поїхав на роботу. Я зараз смажу оладки кабачкові. Обожнюю їх просто. Кабачок, трохи додаю чеснику, трошки укропу у мене на цей раз взагалі геть було трошечки, але додала яйце, борошно, ну, трошки солі, можливо, перцю. Ну, без перцю зараз буду. От, буду їх смажити. Мають скоро вимкнути світло. Якраз прання зараз завершиться, знаєте, треба все встигнути. А аромат який, просто обожнюю ці млинці. А ще я дуже люблю деруни. Наші українські деруни з сметанкою. І щоб також трошки додати в тісто, так скажем, чесничку, ну, трошечки, небагато. І обожнюю, треба якось теж приготувати, але не люблю терти картоплю. Так, зараз буду варити кашу, і давно я не купувала кашу в пакетиках, просто купувала крупу, але настільки це зручно. Зараз буду знову варити собі і малюкам. От, і зроблю просто салат. Хочеться такої кашки, салатику. Я взагалі люблю пшеничну, ячну кашу. От, чогось легесенького. Їм також куряче таке суфле, ну, овочі. Ой, овочі. Їм також варю курячу таку суфле-котлетку, потім вам покажу. І це в мене мікс овочей тут брокколі і морква. Ну, квасолю їм не буду варити, я брокколі, моркву зварю. Ще зараз тривога міг злетів. Я не розумію, її не чути, чи просто її ще не вімкнули, чи вона вже прозвучала, я її не почула. І це не дуже добре. І взагалі такий шум мені, знаєте, постійно трошки неспокійно. Ну, це все моя тривожність, звісно, але все одно я постійно подивляюсь до малюків, як вони самі гуляють. Я, наприклад, щось готую зараз. Або постійно перевіряю, чи немає тривоги. Ну, да, то як... Що я ще хотіла? Щоб в мене не було тривожності під час війни. Угу, да. А так я варю котлету на пару. Просто в сковорідці накриваю кришкою, так заливаю водичку десь наполовину цієї форми. І чому ні? Так, буду зараз обідати. Салатик, кашка, сирочок. І малюкам приготувала, поїм і буду готувати їх. Так, як бачите, пів котлетки на пів тарілки. Да, Маркуша? Покусали комарі, дівчата, не знаю, можливо, порадьте, чим можна помазати. Ой, нам треба зробити цю сітку. Те, що ми спочатку придумали, не підійшло. Дивіться, покусав комар. Марка ноги дуже покусані, і мене дуже покусали.
От. Марк у нас дуже полюбляє твердий сир. Це його прям фаворит. А ще вчора я їм робила такі м'ясні фрикадельки з телятини. В метро купувала Скотт Сміт, вже готові мітболи. Да, Давід? Нам ням-ням. І просто це його теж фаворит, я їх запікаю. Або сама роблю такі, як типу фрикаделечки. Да, синочок? Ням-ням роби давай. А ще у нас два зуба нижніх у Давіда. <laughs> Нема більше зубів нижніх, я в шоці. І чотири верхніх. У Марка чотири нижніх, чотири верхніх. Можливо, там он щось лізе. Не знаю, коли вони вилізуть. Дитина, ти що, їсти не хочеш? Ням-ням, Давід. Нормально, прийшли поїсти. Дава. Всім привіт! Сьогодні новий день і продовжую знімати влог. Мені здається, що я розучилась це робити. Я не знаю, як можна розчитися щось робити. Влоги — це дуже, ну, найлегші відео, які можливо знімати, але не знаю, я забуваю постійно вмикати камеру на протязі дня, та й ці дні, я думаю, як і вас, да, ці відключення світла, на 6 годин світла немає, 5-6 годин, буває по-різному, 3 години, 4 є. За цей час треба багато чого встигнути там помити, приготувати воду, холодну, гарячу, ну і все таке інше. От. І просто я якось ці дні не знаю навіть, що знімати. Я сама, знаєте, думаю по собі, що я люблю, як я люблю. От як, в принципі, я і раніше, да, знімала те, що мені подобається самі дивитись. Але я люблю, як і, знаєте, такі влоги, от як все є, да, без прикрас, так я люблю десь якусь естетику відео, тому що я дуже люблю естетику навколо себе. Зараз я кажу це все на своїй кухні, де тут просто бардак повний. Ну, настільки ввімкнули світло. Зараз буду мити пляшечки, частину посуду помила, годувати малюків, збиратись на прогулянку, тараторю як можу, тому що часу мало. От. До речі, завтра в Одесі відкривають пляжі. І десь біля деяких пляжів зробили укриття. Знаю, тут біля нас є біля інклюзивного калетону укриття. Ось якось так. Якщо чесно, хотілося б з малюками. Ну, у мене є деякі думки стосовно так, куди ми можемо влітку їх повести і що з ними робити, щоб їм теж було цікаво, тому що, бачите, сидимо з дітьми, от зараз день і підемо, хоча погода сьогодні, ну, жарко, я сподіваюся, більш-менш буде на вулиці, тому що в 4, якщо відключать світло, то не буде його вже аж до пізнього вечора. Варіант один – піти погуляти зараз. І хочеться якось басейн їм купити, до морька сходити, але уявляється тривога, летить балістика, ти, ну, одна я з дітьми точно не буду ходити, але все ж таки зриваєшся, кладеш дітей мокрих в візочок, тянеш те в укриття, дай Бог туди, не знаю, будуть поміщатися люди, чи не всі реагують на тривогу.
Це якось, мабуть, так буде, чи не знаю. Але, бачите, на третій рік війни, на третє літо <laughs> роблять якісь укриття біля моря. Хоча ще я згадую перше літо, якраз я повернулася влітку з Німеччини, і коли людей ще поліція виганяла з пляжів, одеситів, то туристів, мабуть, і не було практично. А одеситів просто гнала та поліція, поліція пішла, всі повернулись назад, нікого взагалі не зупиняли, ні міни, нічого. То зараз побережжя, то зараз біля берега постійно курсують катери спеціальні, я так думаю, які виявляють, можливо, якщо раптом десь може бути міна. І якби була дуже така мінна небезпека серйозна, то просто б не заходили. У нас тут ось на береговій зоні стоять постійно, я так <laughs> виглядаю в своє вікно, кораблі, сухогрузи, як правильно їх назвати, які возять товар. От, тому. Так, ми зараз гуляємо, прийшли в парк, гуляємо по тіні в основному, тому що, ну, дійсно жарко, як продуває вітерець, то прям дуже-дуже добре. Знайшла в себе шляпку, яку одягала буквально декілька разів за 2 роки, і чому б не носити її по місту? Мені дуже подобається, як сукня виглядає якось так жіночно, але я в кросівках. Ну, я частенько цю сукню носила з кросівками, і взагалі я так часто одягаю, хоча мені більш подобаються, знаєте, жіночі якісь образи. От. Хлопчики тут теж. Хлопчики. Привіт! Привіт! <laughs> От. Але на днях у мене порвалися мої такі сандалі, не знаю, як назвати, літнє взуття. Мені треба щось нове, і це для мене проблема, тому що, я не знаю, чомусь мені нічого не подобається, бо не підходить. Хочеться щось універсальне. І я мучилася в минулому році, я так нічого не вибрала, а з позаминулого от вони, я просто йшла на рівному місці, вони порвалися. Тому треба буде щось придивитись, не знаю. Щось все-таки вибрати, тому що в мене ще одне, але не подобається вони мені в плані, вони більш такі, як спортивні, от, або на пляж, а так сукні не підійдуть. Тому ми зараз гуляємо, сподіваюся, що ми встигнемо до раніше, точніше, не вимкнуть світло, бо ми то точно встигнемо. Зелено, гарно. Де? Ого. Ого. От.
До речі, ми, поки я знімала влог, вже, можна сказати, остаточно перейшли на один сон. От їм на днях буде, сьогодні 7 число, 10-го буде рік і 2 місяці. І це якось саме і сталося з собою. Я спеціально нічого не робила. Просто бачила, що збільшується час їх гуляння. І ми так, да, він у нас ранувато цей сон. Я б хотіла, щоб він здвинувся десь години, хоча б, щоб вони в 12 засинали. Ну, зараз 11, 11:30, буває десь і 12, якщо дивлячись, коли ми встанемо. Але пізніше ми лягаємо. Влітку <coughs> вже в 7:30 вони відмовились. Да? Мама, що ти там розкажеш? Так, ну що ж, ми вдома, звук всім знайомий. Світло знов вимкнули, але по графіку. Коли це по графіку, це набагато легше, тому що я можу хоч трошки спланувати. Наприклад, я живу на 10-му поверху, я з візочком ніяк не спущусь з дітьми, хоча, чесно, зараз дивлюсь, хотілося б ввечері вийти на прогулянку, та й малюкам, ну, уявіть, цілий день вдома. Ну, я не те, щоб там у нас така якась ситуація страшна, там, не про те, в кого як і що, але сам факт. От, і цей шум генераторів просто ось тут постійно і скрізь. Але, ну що робити? Живемо далі. Так, дівчата, я знову взяла читати книгу, яку закинула. Це «Лінива геніальна мама». <laughs> Я її так хотіла. І на якомусь етапі, ну от майже до половини я дійшла, і я її перестала читати. Книга, в принципі, непогана, і сама її ідея, да, як організувати свій час, про якесь таке планування, але в міру. От я, в принципі, з цим всім погоджуюсь, і тут є якісь ідеї, лайфхаки, але, знаєте, мабуть, я відвикла читати психологічні якісь книжки, ну, я так назву цю книжку. Мені стає трошки скучнувато в якихось моментах пояснень, коли я, знаєте, відразу зрозуміла думку, і там ще оці всі пояснення, і треба просто розслабитись і читати. А як завжди кудись спішу. В принципі, якби читати можна. І, да, дійсно, про планування мені трошки не вистачає, коли хоч трошечки сплануєш день, що будеш завтра готувати, да? А краще спланувати на декілька днів або на тиждень, щоб точно знати, що готувати. Так легше купити продукти. Тому що у мене ці дні, ось, наприклад, сьогодні Ігорю треба, кажу, заїдь в магазин, тому що завтра будемо щось замовляти. Я не знаю, що я хочу, не знаю те, не знаю все. Якщо це все прописати і відкрити, подивитись, я думаю, щось можна придумати. Навіть можна скласти там, наприклад, план меню на тиждень або на 2 тижні і їх чергувати, і зробити там якийсь список страв, які б хотіли приготувати щось нове, або те, що там, ну, хочеться їсти, але рідко, да?
І десь це там можна було вставити. Ну, тобто це набагато полегшує життя. Або це стосується не тільки готування, а взагалі там, от я в голові тримаю ці всі справи, і часто, коли Ігор вдома, я багато чого не встигаю зробити, тому що є ще ось ця щоденна рутина, яка просто займає дуже багато часу на сьогоднішній день, це я кажу про себе. Раніше мені це не потрібно було взагалі, а от зараз мені потрібно, щоб я була більш продуктивніша, трошки спланувати, щоб те, що я хочу зробити, тому що деякі справи відкладаються місяцями вже, я вам скажу, навіть і не днями, і не тижнями. Тому на завтра, бачите, мене знову я взяла читати, ця книжка мене трошки дисциплінувала в плані тому, що, по-перше, я написала, що мені треба обов'язково зробити, тобто мені не треба зробити все на світі, це про те, як все встигати, да, ми з вами говорили ніяк. Що мені завтра важливо зробити, або що я там давно хотіла зробити, і я поставила собі задачу небагато справ. Насправді, коли чим більше на протязі дня ти робиш, тим більше ти встигаєш, є таке. Я думаю, ви за собою помічали. Якщо є час так багатенько полежати, потім якось не хочеться так більш розслаблено провести той день, там, полежати, подивитись телефон. А коли справа за справою, справа за справою, ой, і це зроблю, ой, і це зроблю. Якось так воно працює. Тому записала, там мені завтра потрібно когось привітати з днем народження, і елементарні завтра у мене буквально там 3 справи, які, я сподіваюся, встигну зробити, ще з урахуванням відключень світла, тим, що нам потрібно буде поїхати, мабуть, на привоз, хочу там купити фрукти, овочі, там ціни мені більше подобаються, вибір більше подобається, якість більше подобається теж. На ринку просто, не обов'язково це має бути привоз, може бути будь-який інший ринок. От, і завтра такі елементарні справи. Хочу повертатись до влогів, блогів, не знаю. Що вам подобається, які мої влоги вам більше подобаються, теж напишіть, тому що якось, знаєте, просто втратила знову до цього цікавість. І взагалі я думала, якщо в мене такі хвилі, то і в мене не є натхнення, то його немає, то можливо закрити взагалі канал, тому що або вже його займатися, розвивати, доки зараз є така можливість, я в декреті, тому що коли раніше я завела свій YouTube канал і працювала, мені постійно не вистачало на це часу, я дуже хотіла, але я завжди казала, що от якби не робота, да, зараз робота займає багато часу, то я б розвивала канал, угу, да. Тому в мене різні були думки, але дійсно <laughs> зараз мені то займатися таким і нічим, точніше, нема такої можливості прям чимось взяти, займатися конкретним. Хоча, ну, як, такими невеликими справами є, а там повноцінно працювати я не можу, то можу поки вести такий свій блог. Але ці, знаєте, такі американські гірки, то є настрій, то нема настрою, то є натхнення, то нема натхнення. Знаєте, треба або <laughs> братись, або якщо далі таке буде, то, можливо, просто, не знаю, на якийсь час закрити канал, а потім відкрити взагалі новий, чи просто закрити, чи просто залишити цю справу. Отже, поки що я ні, поки що я все знімаю. Не знаю, для мене це якесь щось таке особливе, я навіть не можу пояснити.
Мій блог. І оцей зв'язок я дуже люблю з вами. Думаю, що просто буває таке, да. Поділилась з вами трошки своїми думками. От, що ви зараз читаєте? Хочу знову якусь художню класну книгу. Є декілька варіантів на думці у мене, що, можливо, я давно хотіла прочитати, або що там новинки виходять. Коліна Гувера ні одної книжки не читала, всі його дуже хвалять. От, а можливо, послухаю, що читаєте ви. Психологію, художню книгу, не знаю, будь-що. Дякую велике за перегляд. Знову рада бути. Знову рада знімати влоги, спілкуватися з вами. І до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!